Це універсальна порада, яка стосується до всіх брендів. Чим менше бренд, тим більше йому потрібен характер. Коли ви говорите, тут аксесуари зі шкіри і так далі, у мене миттєве питання, ну чому я маю це купити? В 21 столітті, де є купа інших способів тримати гроші в гаманці, в мене, як правило, немає з собою, там є телефон, да, тобто там, і якщо є якась готівка, вона може бути навіть в кишені. Да. Сумки, ну їх теж вже роблять не тільки зі шкіри. Відповідно, виникає питання, так а що ж зробить ваш бренд справді унікальним? І от я одразу згадав, є канадський фотограф, якщо я не помиляюсь, я можу в буквах, в літерах якихось помилятися, Пітер Маккінон його звати. От він, наприклад, виробляє теж зі шкіри вироби, але він робить їх тільки в піратському стилі. Він говорить, у нього канал про фотографію, у нього там щось 5 чи 7 мільйонів підписників, він показує, як він фотографує і так далі, а ще він любить піратів. От чомусь він любить піратів. І він робить дропи з якимось своїм другом, да? І вони роблять там теж гаманці чи що ще, тільки в піратському форматі. Ну от де сучасний світ, де пірати? Але ці дропи отак і розлітаються. Да? Тобто мені здається, що якщо у вас невеличке підприємство, у вас там 100 тисяч доларів чи євро на рік, ви маєте бути crazy. Ви маєте бути crazy. Ну, це формат. Той самий Маккінон робить колаборації з виробниками сумок для фотоапаратів. І тоді вони класно продаються, я їх бачив в дуже різних магазинах в різних країнах світу. Тобто знайдіть якусь колаборацію, це з простих рішень, да? Або знайдіть тему, яка буде дуже дивною. Ну, от є косплеєри, да? Тобто там, от ви були колись на фестивалях там, от, Ютуба, косплею, героїв? Сходіть, це божевілля. Ну, це божевілля, ну, там, не знаю, 3000 людей з фіолетовим волоссям, наприклад, да? Якісь там ще. Але вони за аксесуар в рамках свого героя вас задушать, розумієте? Бо їх рівень емоцій і коннекшени до цього фантастичний. Вам головне не стати виробами зі шкіри, розумієте? Ну от мені здається, от в цьому момент, да? Характер.